Забудьте усе, що ви знали про генерацію зображень за допомогою ШІ, бо нова модель від Google Nano Banana Pro переписала усі правила. Серйозно, у мене більше не лишилось складних промптів, з якими б не впоралась ця модель. Класичний тест з годинником пройдено, і українська мова для неї більше не проблема. Тож поки я вигадую нові тести, подивіться це відео, щоб зрозуміти, чому Nano Banana Pro заполонила інтернет своїми світлинами.
It's bananas.
Якщо ми не знайомі, це канал ШІманія, де переважну більшість візуалів до відео я генерую за допомогою ШІ. І сьогодні скористаюсь бананою Pro на максимум, щоб ви побачили її можливості. Хоча, спойлер, ця модель також не бездоганна, тож буде цікаво, поїхали.
Чекайте, а це не боляче?
Тобі сподобається.
Звісно, перший промпт, який я спробував з новою бананою, це тест на коректне відображення циферблату годинників з потрібним часом. Це класична проблема, і всі моделі до цього видавали один результат – 10 по 10 або якийсь інший випадковий час. Але сьогодні цю сторінку історії розвитку моделей генерації зображень можна перегортати, бо Banana Pro з цим тестом впоралась. Я пробував різні стилі, різні варіанти промптів, усе працює. Відтворення точної кількості чогось – це ще один приклад, де генерація зображень, як правило, кульгала. До появи Banana Pro. Рівно 5 песиків граються на пляжі. І головне, все виглядає дуже красиво. Чудовий кадр для генерації відео. Але у мене був і більш складний тест. Потрібно було зобразити не просто певну кількість груш та яблук, а ще й розкласти їх почергово. Banana Pro з цим впоралась, хоча довелось зменшити загальну кількість з 12 до 10 фруктів. Більше, мабуть, не влазить у кадр. Цей результат заслуговує на оплески, як і команда розробників, що на ранок перед релізом, припускаю, виглядала приблизно так. Я пробував цей промпт на зображення людини після безсонної ночі з багатьма моделями, але лише Nano Banana Pro згенерувала більш-менш реалістичну світлину. Неабияка перевага генеративного ШІ – це можливість зобразити те, що в реальному житті відтворити дуже складно або просто неможливо. Якби ви не знали, що ця світлина згенерована, змогли б відрізнити її від роботи фотографа? І навіть якщо так, погодьтесь, впізнавати творіння ШІ стає все складніше і складніше. Різні стилі та художні прийоми для Banana Pro не проблема. Люди виглядають більш реалістично, вже не схожі на воскові фігури, як раніше. Подивіться на цей приклад і порівняйте з варіантом першої банани. Прогрес відчутний і не лише у зовнішньому вигляді. Сама композиція та атмосфера зображення на високому рівні. Ще й назву придумала – «Шовковий стрілець» або «Стрільчиня». Цікавий був би фільм. Генерація тексту в зображеннях завдяки Nano Banana Pro також виходить на новий рівень. Ми бачимо не лише читабельні заголовки, але й весь текст, якщо придивитися, схоже, має сенс. Це не набір випадкових символів, хоча дата публікації жовтень 23-го року. Мабуть, банані складно уявити, що у 2025-му люди читатимуть паперові газети. До речі, зверніть увагу, який гарний кейс вона придумала для демонстрації своїх здібностей. Його точно треба окремо протестувати. Звісно, я спробував текст українською, і Nano Banana Pro не підвела. Вона перша впоралась з моїм підступним промптом. Русаленька на березі моря пальцем на піску написала слово «ШІманія». До речі, якщо раптом ви не підписані на канал, давайте це виправляти.
Підпишіться на цей канал, щоб не прогавити нічого важливого.
Тепер поговоримо про ключові фішки Banana Pro, чим вона краще за інші моделі.
Nano Banana Pro can generate 4K images.
Так, Banana Pro може генерувати зображення у високій роздільній здатності, зокрема в 4K. Подивіться на цей приклад макрофотографій, як на мене, виглядає непогано. Думаю, витрачати час і кошти на апскейл зображень більше не потрібно.
Say banana.
Banana. Banana.
Але одна з найкрутіших фішок цієї моделі – це використання референтних зображень, що дає вам значно більший контроль над результатом. В один запит до застосунку Gemini наразі можна закинути до 10 зображень – людей, об'єктів, логотипів. Модель органічно збирає все в один кадр, хоча Google пише, що Banana Pro може опрацьовувати одночасно аж до 14 зображень. Для прикладу беру світлину цієї жінки та ще 9 різних елементів одягу та аксесуарів. І наша героїня готова до побачення, як мінімум з фанатом Нани Банани.
Wow. That is absolutely incredible.
Наразі Google говорить, що людей в одному запиті може бути до 5, решта предмети. Спробуємо, ось 5 персонажів та 5 автівок для них. Згенеруємо постер до фільму. Непогано, бракує тільки назви на кшталт згенерувати за 60 секунд. Не проблема. Також Banana Pro вміє віддавати декілька варіантів зображень одночасно. Наприклад, за один клік можна отримати грід на 15 фоток. Таким чином, за одну генерацію ви тестуєте різні ідеї. До речі, зверніть увагу, що Banana Pro на основі зображення лише екстер'єру машини показала також інтер'єр. Галюцинація, скажете ви? Не обов'язково. Я достеменно не пам'ятаю, як зсередини виглядав цей народний автомобіль, але бачимо, що це точно не панель приладів Ferrari. Тобто Banana розуміє контекст і може доповнювати зображення релевантною інформацією. Яким чином? Згадаємо далі. Ви вже знаєте, що Banana Pro професійно рендерить текст, але відкрию вам інсайт. Вона може більше. Banana Pro знаходить потрібну інформацію та відображає її в своїх генераціях. Її вміння якісно поєднувати картинку з релевантним текстом стане в нагоді багатьом. Перше, що спало на думку – рекламний буклет. Наприклад, для Lambo Aventador. Даю конкретний перелік параметрів, які мене цікавлять, і ось результат. Виглядає професійно і як справжній буклет, навіть згиб сторінки є. Звісно, банані можна дати й конкретні дані, вона коректно їх відобразить, але генерація зображень, доповнена пошуком, виводить створення інфографіки на абсолютно новий рівень. І в цьому можна вже переконатись у Notebook LM, де з'явився розділ «Інфографіка». На основі ваших джерел натисканням однієї кнопки ви отримаєте дуже інформативну картинку з читабельним текстом. Круто! Робити щось подібне власноруч – це як мінімум декілька годин роботи. Замість нудних конспектів та ще нудніших корпоративних презентацій – комікс. Як вам такий варіант?
Це змінює усе, абсолютно усе.
Так, це неймовірно.
Окрема любов – робота з ескізами. Дитячі малюнки, схеми, зарисовки, фотороботи. Nano Banana Pro розфарбує та оживить що завгодно. Для порівняння подивіться на результат попередньої банани та нової прошної версії. Зверніть увагу на структуру паперу. Виглядає як реальне фото записника, тільки чомусь знову підписано жовтнем 23-го року. Попрошу обидві моделі розфарбувати саме цей варіант. І дім мрії готовий. Можна починати його візуалізувати.
Nano Banana Pro.
Ще одна важлива особливість Banana Pro – це цифровий підпис. Враховуючи реалістичність зображень та можливість генерувати світлини відомих людей, Google активно просуває тему відповідального використання ШІ. Весь медіаконтент, згенерований інструментами Google, матиме непомітний цифровий водяний знак. Ви його не бачите, але він є. І тепер це можна перевірити безпосередньо в Gemini. Тому, перш ніж погоджуватись на побачення майже наосліп, переконайтесь, що це справжня людина. Проте пам'ятайте, що штучний інтелект також помиляється. Наприклад, я спробував перевірити зображення стильної жінки, яку ми щойно згенерували, і Gemini це підтвердив. Але ось що цікаве. У переліку ознак, які вказують на неприроднє походження цієї світлини, є видимий водяний знак, назва файлу та незвичність зображення. І нічого не сказано про таємний ID. Дивно. Я прибрав видимі ознаки роботи ШІ та спробував ще раз. І бачимо, що перевірка на ID, ймовірно, дала збій. Натомість модель обґрунтовує своє рішення переважно ексцентричністю цього образу. Єдині об'єктивні чинники, про які згадує Gemini, це ідеальне освітлення та шкіра. Тут можна погодитись, але взагалі я б не покладався занадто на цей інструмент, особливо у справах сердечних. Отже, на завершення згадаємо про обмеження цієї моделі, бо вони є. Не дивлячись на те, що працює вона у парі з дуже здібною Gemini 3 Pro, прогалини у знаннях трапляються. Наприклад, перша банана знає, що двері цієї автівки відкриваються вгору, але Banana Pro вперто генерувала якусь тюнінгову версію, поки я не вказав у промпті, що це мають бути конкретно двері ножиці.
Ой, обережніше. <laughs> Але ж гарно відмивається.
Текст, особливо не англійською, рендерить не завжди ідеально, як у цій інфографіці, або якщо спробувати поєднати дві мови одночасно. Мені не вдалося згенерувати і перевернуту кімнату з людиною в ній. Перша банана максимально наблизилась до мети, хоч і не з першої спроби, але професійна версія не впоралась. Тобто, якщо ставити собі за мету довести, що Nano Banana Pro не ідеальна, це не складно. Але який у цьому сенс? Ця модель наразі найкраща з того, що є на ринку, а головне, не так давно ми раділи, що моделі генерації зображень нарешті перестали видавати по 6 пальців на руках. А сьогодні нам потрібен прихований цифровий ID зображення, щоб відрізнити генерацію від справжньої світлини. Відчуваєте прогрес?
Check the mic, 1, 2, this is the AI breakthrough. It's rewriting the rules, empowering the tools. Everything is shifting, the future we are lifting.
Наразі доступ до цієї моделі розгортається в застосунку Gemini, тільки зверніть увагу, що великого перемикача типу «Увімкнути Nano Banana Pro» немає, тому в режимі створення зображень потрібно обрати саме міркуючу модель, тобто Gemini 3 Pro, а вже після генерації ланцюжку міркувань видно, що працювала Banana Pro. Інший спосіб – це LM Arena, де ви можете не лише скуштувати банану, але й порівняти результати її роботи з іншими моделями безкоштовно. Нова модель з'явилась також у застосунку Flow, де за генерацію зображень кредити наразі не стягуються. І, звісно, є AI Studio, де можна обрати генерацію 4K. Єдина незручність AI Studio в тому, що для використання нової банани потрібно підключити свій API-ключ. Звісно, я перерахував тільки найбільш поширені платформи Google, а є ще багато сторонніх сервісів, які пропонують доступ до цієї моделі, тож обрати є з чого. Користуйтесь, діліться враженнями в коментарях, а я дякую вам за увагу та нагадую про необхідність робити все від себе залежне заради нашої перемоги. До наступних зустрічей!
Під час створення цього відео жодна банана не постраждала.